У мене товариш колись займався на гражданці, ну, розводив у нього батько масу як маленьку ферму, вирощував і їх добивав, ну, потім забивав на м'ясо. І в нього була ця порода ландрасів. Правда, що вони м'ясна порода, на них мало сала. Ну, і наставили вибор на, на породі ландрас. А от. Оце тут. О. От, наш депутат. Ну і чесно, це Хем придумав названня йому депутат. В зв'язку з тим, що депутати роблять з армією, з людьми, це, я так поняв, називається свинство з їхньої сторони. Ну так а що кабан не може бути депутатом?
Ну, так.
Так.
Щось він так риє.
Оце таке, оце така порода. Це вони щось риють, шукають. Ну, де міни рити шукати? <laughs> Зробив сапера. У мене був то позивний Хайм. Так як город Могилів-Подольський, як город євреїв. А ще як я являюсь наполовину, то щось так мені чіпило Хайм. А потім сказали, що ім'я тяжко довге Хайм, придумаємо щось нове. Ну, не, не, не довге, а <laughs> їм було сложно говорити. То вони придумали і позивний Вінниця. І так вже вийшло, що я став Вінницею. Діло в тому, що двадцять дев'ятого серпня, як рік назад, як я потеряв ногу під Іловайськом. Ну і потім мав бажання таке вернутися назад на службу, так як я вже не зможу воювати, так як всі. Ну, поки я сповняю на, на, на вещевому складі, видаю там вещі, таке. І от, як сказати, переросло хобі за, <laughs> за депутатом. Ну, тут я вважаю, як сказати, до мене відноситься як до, як, як до бійця, як до, до нормальної людини. Не таке, як там на гражданці, що інвалід, типу, сиди вдома і все. І тут набагато легше. Ну, я, тут, я себе тут чувствую дійсно як вдома. Ну так. О. А де? І що там де лежати? Не хочеш? Ледащий. Ну, йому такі ошейні купили. Ну да, під лаби, зараз вам покажу.
Покажіть, я, я собі не уявляю, як це. Порося з ошейником.
Ну, ми такі зробили, щоб він міг гуляти. Він тут. Опа, чекайте, чекайте, стану. О.
Ну, а ну покажіть.
Ну, бачите, так вдіваємо йому під лаби. Ну, правда, він паразит навчився з нього вилазити. Не знаємо, яким путем, але він вилазить. Ну, вдіваємо його і він собі ганяє. Да, але останній раз він бігав, підвернув лабу.
То ви зараз його не вдягали.
Та зараз він сидить поки на реабілітації в ящику. <laughs> На стрільби ходжу з усіма, так як всі стріляють. Стріляв з автомата, з кулемета, і з ер пе ге, і ес пе ге. Так і о. Буде шанс воювати, нічого, поліземо в окопи, нічого страшного тут нема. Ну не так, як я зможу бігати, як остальні. Ну піднімуть, побіжать зі мною разом. Ну то що робити? Ну як молодіжі немає того, як сказати, духа патріотизму. Перед дівчатками не дав, вони так оті пальчики розставляють, ну а коли проходить повістка, то він починає шукати, що в нього все болить, що я вже вмираю. По справкам він вже, мабуть, вмер. Я вважаю себе, як не себе, а взагалі, навіть якщо для тих, хто, у кого нема ноги, ну не треба себе просто жаліти, що я інвалід, що я то. Бо я бачу хлопців, яких нижче коліна нема, які просто як такі міни, ліпістки наступають, відриває по ботинок ногу. Все себе время жаліють. Мене нема ноги, я то, я це, я інвалід, я нікому не треба. Жалость, я вам скажу чесно, це, як кажуть, перший враг. Чим більше до себе жалості, тим людина опускає просто руки. Мені кажеться, мені вже достатньо побули залежні від Росії. О, по саме це, коли за тебе все рішали, і що хотіли, то тобі казали. Може, вже би, я так думаю, пора би жити вже своїм умом і ставати самим на ноги. Ну от, тут я вважаю, от слава козаків наших, Богдана Хмельницького, Богуна, Кирпоноса. От тут зібрався народ, який дійсно, як рабів до раю не пускають, який не хоче жити як раб. Ну, не іменно не тільки наш сорок шостий, а остальні армії, батальйони, добровольці, волонтери, які допомагають, родини, які підтримують своїх рідних і близьких. Ну, от я вважаю, це на цих людях, як соль землі нашої, на цих стоїть Україна. І все.